Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про роботу Комітету з питань науки та освіти. Гостем нашої студії є народний депутат Лілія Гриневич, голова Комітету з питань науки та освіти.
Доброго дня.
Вітаю вас, пані Лілія. Отже, які законопроекти від комітету стануть знаковими для другої сесії Верховної Ради сьомого скликання?
Комітет виносить близько двадцяти п'яти законопроєктів, адже ми маємо законопроекти, які ще залишилися з попереднього, від попереднього парламенту і були прийняті в першому читанні. Очевидно, що вони мають бути винесені також, але я думаю, що особливо знаковим буде обговорення законопроєктів про вищу освіту. Сьогодні ми маємо три такі законопроекти, і е, в зв'язку з цим це розгорне велику публічну дискусію про майбутнє вищої освіти в Україні, тому що ці три законопроекти пропонують різні шляхи вирішення проблемних питань, які сьогодні накопичилися в освіті.
Які саме напрямки цікаво почути?
Так, е, ми маємо, по-перше, законопроекти, які представляють дві різні моделі управління вищою освітою. Один з законопроектів, законопроект, який внесений депутатами від партії регіонів, пропонує систему централізації управління вищою освітою. І я б сказала, що він носить такий доволі консервативний характер. Натомість маємо ще два законопроекти. Законопроекти, які були внесені дев'ятьма депутатами від опозиційних фракцій. Маємо законопроект, який внесений депутатом Балогою. Це фактично законопроект, розроблений робочою групою, так званою робочою групою під керівництвом ректора Київської політехніки Михайла Згуровського. І ось ці два законопроекти пропонують іншу модель, це модель децентралізації управління вищою освітою і е, утвердження автономії університетів. Фактично, на мою думку, розвиток в цілому системи вищої освіти неможливий без розвитку кожного університету, зокрема. Ясно, що ці два законопроекти, які мають подібні ідейні підходи, також і різняться дечим, тому що законопроект від дев'яти депутатів від опозиційних фракцій пропонує доволі новітні підходи, пов'язані, зокрема, з фінансуванням системи вищої освіти, розподілом коштів на навчання через державні гранти за принципом гроші за людиною. І це має призвести до прозорої конкуренції між вищими навчальними закладами. Тому дискусія буде надзвичайно цікава, і в зв'язку з цим, оскільки вона має величезну суспільну вагу, Ми пропонуємо провести комітетські слухання на цю тему.
Також цього питання.
Так, двадцять сьомого лютого оголошені комітетські слухання на тему про законодавче забезпечення вищої освіти. Ми вже розіслали запрошення на ці комітетські слухання до усіх.
Кого ви запросите до себе?
Отже, усі зацікавлені міністерства, тобто підрозділи виконавчої влади, які зобов'язані опікуватися питаннями вищої освіти. Звичайно, що там буде частина велика Національної академії наук і Національної академії педагогічних наук, тобто ті люди і науковці, які також причетні до питань розвитку системи вищої освіти. Для нас надзвичайно важливим є академічне середовище також. Дуже важливою групою є студентство, і представники студентства також будуть присутні на цих слуханнях. Ще одною важливою групою, яку, яка повинна висловити свою думку, це є роботодавці і громадські організації, адже ми маємо все-таки серйозний сектор громадських організацій, які ведуть публічну суспільну дискусію про освіту. Будуть представники цих організацій також. Тому сподіваюся, що ці комітетські будуть, ці слухання будуть дуже цікавими. Поряд з тим, ясно, що комітетські слухання є обмежені, наприклад, за числом місць до двохсот п'ятдесяти осіб.
Але це також велика кількість людей, фахівців, які мають відношення до цієї тематики.
І так, це велика кількість, так, це велика кількість людей, фахівців, але впродовж двох з половиною годин вони все одно не можуть всі виступити. І тому у нас є велике прохання до кожного, хто зацікавлений цією тематикою, надсилати свої пропозиції до комітету. Очевидно, що зараз іде цей момент дискусії до парламентського голосування, на якому, я сподіваюся, буде прийнятий певний законопроект за основу.
Але на парла... в сесійну залу буде виноситися два законопроекти, чи комітет уже, власне, після цих комітетських слухань має прийняти рішення, який все ж таки законопроект винести до сесійної зали?
В парламентську залу будуть виноситися всі три законопроекти, тому що, оскільки вони подані разом, тобто перший був законопроект зареєстрований партією регіонів, після того появились два альтернативні законопроекти, це означає, що вони будуть винесені в залу разом і депутати будуть приймати рішення, за котрий голосувати. Комітетські слухання і взагалі громадське обговорення, всі решту майданчики, які теж повинні дискутувати поза стінами Верховної Ради так само цю проблематику, мають дати пораду депутатам. Вони повинні дати їм фахову думку, але все одно рішення будуть приймати, без сумніву, у залі депутати.
Оці комітетські слухання, про які ви говорите, заплановані на лютий місяць. Як часто комітетські слухання проводяться комітетом? Ну, будемо мати на увазі одну сесію. Наприклад, на другу сесію виносяться одні чи ще якісь будуть слушні питання, які потрібно розглянути за участі громадськості?
На... Таких питань є дуже багато, звичайно, а комітетські слухання потребують великої підготовки і ем, Слухання – це такий кульмінаційний момент. Ми в цю, на цю сесію запланували дві теми на комітетські слухання. Це надзвичайно гаряча, очевидно, вища освіта. І не менш важлива тема – це питання фінансування і принципів і засад фінансування української науки. Тому що та ситуація, яка сьогодні склалася з українською наукою, мабуть, вона є одна з найскладніших за всі часи незалежності. Тому що сьогодні наука фінансується на рівні нуль цілих двадцять дев'ять сотих відсотка В В П, і такого низького рівня фінансування ще не було за всі часи незалежності.
Навіть згідно статистики, кількість науковців значно скорочується в Україні, вже відсотків на двадцять вона скоротилася.
Е, ну, наприклад, чисельність співробітників Національної академії наук скоротилася вдвічі. Ми сьогодні маємо масовий відтік молодих кадрів, науковців. Сьогодні є проблема розвитку науки в університетах, і це теж пов'язано з темою розвитку системи вищої освіти. Тобто оці дві великі теми ми хочемо підняти на цій сесії. Є багато дуже інших болючих точкових питань, якими займається комітет. І цьому присвячені різноманітні інші законотворчі ініціативи, тому що ми постійно реагуємо і тримаємо руку на пульсі, що відбувається в освітній системі. Ну, наприклад, я, я приведу приклад. Закриваються інтернати, загрожує закриття інтернатам для обдарованих дітей, тому що бюджетний кодекс не передбачає фінансування таких інтернатних закладів, а це надзвичайно важливі установи. Їх всього понад п'ятдесят в Україні, але там знаходяться обдаровані діти, яких відбирають і привозять для навчання. Дуже часто ці діти мешкають у селах, і потрапити саме таким обдарованим дітям в можливості чудових вчителів, педагогів, де вони можуть поглиблено вивчати різні предмети і потім бути тою інтелектуальною елітою, на яку спираємося ми, звичайно, це загроза. І от ми внесли, ми не тільки порадили, ми вже розробили законопроект і внесли, відповідно, цей законопроект зареєстрували про зміни до бюджетного кодексу.
А що законодавці можуть порадити в цьому випадку, як змінити ситуацію?
Це не таке навантаження на бюджет, але дванадцять тисяч обдарованих дітей зможе продовжувати навчатися в таких інтернатах. Тобто йде мова про великі законодавчі ініціативи, як галузеві законопроекти про вищу освіту, припустимо, але ж ми також пропонуємо вирішувати точковими законодавчими ініціативами поточні проблеми. Наприклад, от я недавно повернулася з Одеси. Ця ситуація, вона притаманна всім великим містам України сьогодні. Ми маємо величезні черги у дошкільні заклади, батьки не можуть влаштувати дітей і як результат перевантажені групи в дошкільних закладах. Що відбувається? Замість двадцяти дітей у групах є по тридцять п'ять і навіть я бачила групи по тридцять сім дітей.
А навіть є такі сім'ї, яким відмовляють дітей привезти до дитячого садка.
Очевидно. Тобто, при тому, що уряд декларує про обов'язковість дошкільної освіти, не забезпечена інфраструктура цих дошкільних закладів відповідна, а працівники, які працюють в цих дошкільних закладах, знаходяться в жахливих умовах оплати праці. Погляньте, якщо ви маєте замість двадцяти тридцять п'ять маленьких дітей, навантаження на вихователя надзвичайно зростає. Влада насправді економить, тому що вона опалює меншу кількість приміщень. Діти ризикують, тому що в такому переповненому колективі збільшується кількість і ризик захворювання інфекційними захворюваннями. А вихователі, виявляється, не отримують навіть надбавки за напруженість у своїй роботі при тій мізерній оплаті праці, яка сьогодні є.
І так, при тій мізерній оплаті праці.
Отже, цю це питання також потрібно вирішувати, і зараз ми працюємо над відповідними ініціативами. Тому проблем надзвичайно багато, комітету є чим займатися. У комітеті представлені всі політичні сили, які сьогодні у нас є в парламенті. І я дуже сподіваюся, що в таких абсолютно очевидних питаннях, які працюють на користь людей, на, не тільки на користь освітян, а в цілому на користь всієї країни, комітет повинен консолідувати свої зусилля.
Пані Лілія, із початком цього року почалася реєстрація стосовно зовнішнього незалежного оцінювання, і влада вже заявляє про те, що ЗНО себе не виправдало, що потрібно повертатися до традиційних екзаменів. От ваша думка з цього приводу. Я знаю, ви досить захищаєте на сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання. В чому його переваги, перспективи для української молоді все-таки?
Я гадаю, що тим, хто сьогодні робить такі заяви, до речі, зверніть увагу, що ці заяви роблять політики, які не мають жодного стосунку до освіти. І тому аргументи, які вони приводять в цих заявах, дуже часто ем, є необ'єктивними і безпідставними. Так от, що б я хотіла сказати. Коли не було запроваджено зовнішнє незалежне оцінювання і була абсолютно традиційна система вступних іспитів, викликане це запровадження було саме величезними зловживаннями при вступі до вищих навчальних закладів. І ці зловживання відрізали можливість обдарованим дітям, які навчалися десь у селі, або батьки їх неспроможні були заплатити хабаря, доступу до, до е, хороших рейтингових е, спеціальностей чи хороших університетів, куди ці діти повинні були потрапити, якщо б був справедливим вступ. Зовнішнє незалежне оцінювання, на думку не тільки фахівців, а е, людей, особливо е, от Центр демократичної ініціативи Якраз запропонував результати свого свіжого дослідження, опитування саме тих цільових груп, які вже проходили З Н О, родин, де діти вже проходили зовнішнє незалежне оцінювання. Так от, воно має в цих групах величезну підтримку. Понад шістдесят відсотків абсолютно впевнено говорять про те, що це одна з найуспішніших реформ в сфері освіти, яка була проведена з часів незалежності. Але що відбувається зараз? Що відбувається насправді з зовнішнім незалежним оцінюванням? Проблема зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні в тому, що його треба удосконалювати. Адже навіть ті країни, в яких незалежні іспити мають столітню історію, вони постійно працюють над розвитком змісту цих іспитів.
А чому у нас не відбувається цей процес?
А тому, що в нас, у нашій країні влада економить на тих сферах, які стосуються безпосередньо людей. Вона економить на освіті, вона економить на сфері медицини, охорони здоров'я, на сфері соціального захисту, при тому витрачаючи часом невиправдано величезні кошти на різноманітні інфраструктурні проекти, як собівартість яких значно нижча, ніж ті кошти, які на них витрачені. І в зв'язку, і в зв'язку з цим тестування сьогоднішнім Міністерством освіти і цим фінансуванням, яке, яке йде з боку Кабінету міністрів, маргіналізовано.
І в результаті що ми маємо?
Подивіться, що відбувається. Український центр оцінювання якості освіти до цього часу не має свого приміщення. З е, самих тестів вилучаються завдання з розгорнутою відповіддю, там, де дитина може висловити і аргументувати цю відповідь. І залишаються тільки ті завдання, які прочитує комп'ютер. І це всі країни сьогодні навпаки вводять завдання з такою відкритою відповіддю, тому що це стимулює в школі навчати дітей аналізувати, порівнювати, робити правильно висновки, аргументувати свою думку і її висловлювати. Таким чином, якщо ми в зовнішнє оцінювання закладаємо очікування тільки на те, що дитина буде розпізнавати певні факти і вписувати лише циферки, це означає, що на це буде орієнтуватись середня школа. Тобто зовнішнє оцінювання в Україні через постійне недофінансування, бо чому вилучають ці завдання? Бо на їх перевірку потрібні додаткові кошти. Оця економія якраз на тому, на чому не можна економити, призводить до ситуації, коли система не розвивається, а світ розвивається. Подивіться, навіть технічні пристрої, якими користуються сьогодні діти, вони також розвиваються. І це означає, що технологія і самі процедури зовнішнього оцінювання повинні також це враховувати.
Ситуацію потрібно змінювати на законодавчому рівні. Чи будете ви пропонувати зміни до держбюджету, що стосовно додаткового фінансування З Н О?
Цілком справедливо. Ну, зміни до держбюджету ми можемо вносити тільки за результатами кварталу, але принаймні ми, ми звернулися, як голова комітету звернулася до прем'єр-міністра з листом, вимогою про те, щоб е, забезпечити необхідне фінансування для проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а також врахувала там ті питання розвитку системи, починаючи з приміщення, оплати праці працівників. А для нас, як для законодавчого органу, дуже важливо забезпечити законодавче поле зовнішнього оцінювання, тому що до цього часу його немає. І от в законопроекті про вищу освіту, зокрема тому законопроекті, співавтором якого я є особисто, ми заклали відповідний розділ про зовнішнє незалежне оцінювання, вірніше статтю, і в цій статті є ті положення, які забезпечують вирішення проблемних питань зовнішнього незалежного оцінювання. Це зв'язано з збереженням конфіденційної інформації, з використанням результатів зовнішнього незалежного оцінювання і так далі. Тому тут є шляхи вирішення проблем. І зараз нашим політикам треба було б не повертатися назад у минуле.
Зрозуміло.
Я не хочу е, за них говорити, з якою метою вони це хочуть зробити, а їм потрібно працювати на перспективу, і нам потрібно розвивати цю систему, яка є ціл, ціл, цілковито цивілізаційним кроком.
Все-таки потрібно працювати на перспективу.
До речі, коли нас спостерігає міжнародна освітня спільнота, е, одним з запитань, яке, яке завжди задають, щоб розуміти, наскільки прозора і некорумпована освітня система, є питання: у вас є зовнішні екзамени?
Є.
Так.
Дякую. Це була програма «Власний погляд». Гостем студії була голова Комітету з питань науки та освіти Лілія Гриневич. І ми говорили про роботу Комітету з питань науки та освіти. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.